Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на 30 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про якісь ваші страхи. Знаєте, ви в очікуванні постійно негативних моментів. Ви в очікуванні, що щось має трапитися. Ви готові до будь-якої ситуації, ви з усім впораєтесь, вам це під силу. Але ви постійно в напруженні, в такому емоційному напруженні, що вам заважає це робити, знаєте, відноситись до справи простіше. Багато своїх справ ви можете з легкістю зробити і, знаєте, з таким гарним піднесеним настроєм. Але от цей страх, він вам заважає. Ви постійно думаєте, що щось не вдасться. Хоча все ви продумали і все вас обов'язково вдасться. Переборіть свої страхи, це вам допоможе легше впоратися з поставленими задачами. Тельці. Для тельців маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб втілити задумане в життя. Взагалі, цей день для вас буде значний та важливий. Все в ваших руках. Ви маєте можливості, ви маєте ресурси, ви маєте все для реалізації бажаного. На дні колоди справедливість карта говорить про те, що будьте чесними, справедливими і дійте тільки в рамках закону. І тоді ви матимете гарний результат. Ви маєте все, щоб досягнути поставленої цілі. Саме головне – перебороти свої страхи і почати діяти. І результат ви отримаєте. Близнюки. Для близнюків паж кубків. Паж кубків говорить про такий гарний піднесений настрій, про роботу якусь творчу, роботу, яка вам до душі. Хтось, можливо, буде займатися, ну, наприклад, хобі. Хтось, можливо, десь там поїде за містом, на природу. От різні такі моменти можуть бути, але досить такі гарні, досить такі приємні, позитивні емоції для вас. Взагалі матимете нові можливості, гарні новини і шанс налагодити, знаєте, стосунки з людьми, якими вони не ладилися. На дні колоди двійка жезлів, карта говорить про важливий, знаєте, вибір, можливо, про зважування за і проти, про те, що вам доведеться щось приймати, якісь зміни в вашому житті. І до цих змін віднесіться досить, знаєте, от відповідально. Не поспішайте, ретельно все обдумайте.
Раки. Не поспішайте, саме головне, приймати будь-якої хвилини свою пропозицію, яка вам випадає. А все ретельно обдумайте, чи ви готові до тих кроків. Для раків випадає туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, про позитивні емоції, про те, що все вас вдасться. Перед вами відкриються нові перспективи та нові можливості. Знаєте, гарні будуть можливості для того, щоб себе реалізувати. Саме головне цих можливостей не упускати. Взагалі карта віщує про здійснення якогось вашого бажання та досягнення вашої цілі. А на дні колоди дев'ятка кубків говорить про щастя, про радість, знову ж таки про здійснення вашого бажання, про можливих гостей, які до вас завітають, про емоції світлі, позитивні, які будуть вас переповнювати. День вдалий, все вдасться. Леви. Для левів король кубків. Король кубків віщує вам досягнення цілі. Король кубків говорить, що ви себе гарно покажете, гарно себе проявите і реалізуєте поставлені цілі. Також ви можете отримати гарну пораду або іншим її надати. Знаєте, досить так тактовно в певних моментах себе зможете проявити. Досить так покажете свою майстерність і свою професійність покажете. Тому у вас все вдасться, матимете гарний результат. Паж жезлів на дні колоди говорить, що на вас очікуються, знаєте, такі гарні, позитивні якісь новини, якісь приємні сюрпризи. Саме головне, наберіться терпіння і не поспішайте. Проявіть наполегливість і все зможете вирішити. Діви. У дів випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про щастя, про радість, про успіх у ваших поставлених цілях. Ви їх досягнете. Все, що робите, робите для сім'ї, для того, щоб всі були задоволені, для свого і сімейного благополуччя. У вас обов'язково все вдасться, ви зможете досягнути тої стабільності, до якої ви так давно йшли. І ваші плани будуть йти досить-досить вдало. Ваші справи будуть йти досить вдало. А рицар жезлів на дні колоди говорить, щоб ви не лякалися складнощів, які перед вами виникають. Вони вам під силу, ви з усім впораєтесь. Саме головне, будьте рішучі та наполегливі, і будь-які перешкоди ви зможете подолати, які б вони складні не виникали. Терези. Для терезів. А терезам, як завжди, четвірка кубків, яка говорить про поганий настрій, все не так, все не влаштовує. Можна сказати, проснулися не з тої ноги, і все нас не влаштовує. І те не так, і це не так, і не так вдалося, не так вирішив ту справу, щось іде не за планом, такі психи, і взагалі не бачите можливості просто Для того, щоб реалізувати свої цілі. Ви маєте цю можливість, але за свого поганого настрою ви її не бачите. Все у ваших руках для того, щоб все це вирішити. Двійка мечів говорить про недовіру до певної особи. І недовіра ця не безпідставна. Обов'язково перепровірте свої відчуття. Скорпіони. Для скорпіонів трійка пентаклів, якась творча робота, успіху у справах, успіху у ваших починаннях. Знаєте, така доля вам посміхнулася, дали гарні моменти, виникли гарні моменти. Ви зможете досягнути успіха завдяки своїй тяжкій праці, завдяки своїй наполегливості. Зможете себе реалізувати, що вам принесе гарні новини, успіх та можливість для відпочинку. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про певні обмеження, я б так сказала, самообмеження. Ви, можливо, не можете піти з певної роботи, яка вас не влаштовує, є якісь певні обмеження, можливо, за якоїсь певної людини, можливо, із-за невіри в себе, в свої сили. Перш за все, ви маєте вірити в те, що ви робите. І тільки тоді діяти. Ставте перед собою нові цілі і до них просто прямуйте. Саме головне – це віра в себе. Тільки тоді ви можете себе реалізувати і отримати гарний результат. І також терпіння, набратися терпіння, і всі ваші справи дадуть гарний результат в майбутньому. Козироги. У козирогів двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що, знаєте, будете повільно, але впевнено просуватися до поставленої цілі. Також карта говорить, що не варто братися за все одночасно, тому що це просто піде невдало, все вийде. Робіть все поступово і матимете гарний результат своїх починань. Карта також вказує на якісь такі побутові справи, які будуть у вас виникати, на якісь фінансові питання, які будуть виникати. Ну, вони будуть нескладні, можливо, якісь надходження фінансові, а можливо, якісь і витрати будуть фінансові. Але вам все під силу, тут ви з усім впораєтеся. Саме головне, знаєте, не витрачайте зайвого. А четвірка мечів на дні колоди говорить, що не варто братися за все і зразу, а просто відпочиньте. От двійка пентаклів вказує, що ви беретесь за все одночасно, що приводить до втоми і до виснаження вашого організму. Просто прийшли з роботи, там, трошечки відпочиньте, наберіться сили. А ще краще лягайте пораніше вас просто спати. Наберіться сили, енергії і в новий день з новими силами. Тоді тільки матимете успіх. Водолії. Для водоліїв семірка жезлів. Семірка жезлів закликає вас до бою і до рішучих дій. Будьте активні, рішучі, впевнені в собі та наполегливі. Тут можуть бути суперечки як і в колективі, на робочих моментах, так і в особистому житті. Це можуть бути знаєте, якісь суперечки там з конкурентами і тому подібне. Перш за все, активно себе захищайте, відстоюйте свою точку зору, свою позицію. І у вас тільки тоді все буде добре, все вдасться. І перш за все, йдіть до поставленої цілі. Ніколи не відступайте ні при яких Ні при яких таких якихось моментах назад. І перш за все, не варто робити необдуманих кроків. Необдумані кроки приводять до проблем у вашому житті. Тому, якщо ви дієте, якщо ви там захищаєте себе, відстоїте себе, обдуманість кожного свого кроку. Це дасть вам гарний результат. Рибки. У рибок. У рибок справедливість. Справедливість говорить, що ви були чесні, справедливі, діяли по закону і ніколи, знаєте, нікого не намагалися обхитрити. Якщо були судові процеси, перевірки, якісь там комісії, все буде вдало і все ви успішно перенесете. Саме головне, у всьому має бути порядок. В будь-яких паперах, в будь-яких справах порядок. І тільки це вам допоможе мати гарний результат у ваших починаннях. Взагалі також можуть бути якісь спірні питання. От в паперах може щось виникати. Це може бути і по нерухомості, і тому подібне щось. Старший аркан світ говорить про успіх і про те, що ви з усім впораєтесь. Ви досягнете поставленої цілі і будете задоволені собою, своєю роботою. Все вас вдасться, матимете гарний результат. Тому вперед, все вас вдасться. Дякую всім за лайки, коментарі, підписки. Всім гарного дня, гарних новин та миру всім вам. Також дякую всім, хто хвилювався, чому немає карти дня. Дуже було приємно. До побачення!